Таємниця розвитку цієї нашої точки в серці відбувається завдяки тому, що ми можемо ось цю зовнішню енергію, цю зовнішню силу, яка поза нами, з якої ми створені, ми вивчаємо той механізм сприйняття, який змальовує нам усю цю дійсність. Ми можемо її вивчати, поступово розуміти, що і як ми повинні змінити у цих своїх внутрішніх налаштуваннях, у своїй внутрішній структурі, для того, щоб розкрити вищу силу і прийти до тієї тотожності властивостей, про яку пише Рабаш, прийти до бажання віддавати. Ми можемо завдяки нашим діям залучати на себе те, що називається вище світло, цю зовнішню енергію, і ця енергія поступово нас змінює. І ми починаємо розуміти, що усе, що відбувається навколо і всередині, то це результат взаємодії двох показників, тобто нашого бажання отримання і зовнішнього бажання віддачі.